Мене звуть Микита, я з міста Алчевськ. Через війни я приїхав в Дніпро та тепер живу тут е, щасливим життям. Недавно ми придбали дім навіть. Він прекрасний, я так кажу. Моє захоплення — це шахи, навчаюсь в літі. Мрія як шахиста в мене — це пізнати повністю та ще більше основи та правила ендшпілю, міттеншпілю та дебюту. Моя мрія — це стати програмистом, але хочеться ще ж знати більше про світ, так е, ще я міг би бути тренером. Бо це для мене дуже поважна справа. Навчати дітей т- такому важливому ділу і такому складному. Чому я прийшов в медіакадемію? Я захотів пізнати більше. Мені цікава ця робота, ця справа, ця... І та хочеться чути себе, почувати себе більш впевненим в якихось складних е, справах, стосунках та зустрічах з людьми. Мрія зарплатню отримувати велику та хотів би своїх родичів звозити до моря, наприклад, до Гаваїв.